Ще години півтори. Єдине останнє запитання, знаєте, теж не запитання, а ремарка, навіть таке риторичне. Сакральність дати дев'яте травня. Я просто почув цю тезу <laughs> в українському телеефірі. Я був, м'яко кажучи, шокований. Що це таке сакральність дати дев'яте травня?
Ну, дивіться, значить, дев'яте травня стали відзначати на офіційному рівні в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Через двадцять років
Дуже важливо, друзі, хто нас дивиться, Костя, повтори ще раз, щоб всі знали, бо всі думають, що це з сорок п'ятого року триває.
дев'яте травня стало офіційним державним святом у Радянському Союзі у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, в рік мого народження. Отже, Брежнєв, який прийшов до влади, розумів, що є потреба в популяризації деяких речей і вихідний. Теж дуже важлива, важлива штука, травневий вихідний. Тому вони пішли на те, щоб зробити дев'яте травня. До цього, і до цього часу, до речі, ще Хрущов вивіз всіх реальних інвалідів Другої світової з великих міст, от людей без ніг, без рук, їх всіх завантажили, і кого на Соловки, кого в інші північні регіони, просто щоб не псували картинку мирного радянського життя радянських людей.
Так, так.
Так само дев'яте травня було потрібно для того, щоб нагадати про роль Радянського Союзу в Другій світовій війні. Тому що були ще живі дуже багато людей і на Заході, і в, на територіях Радянського Союзу, які знали, що неможливо було виграти Другу світову без допомоги Сполучених Штатів, без допомоги Великої Британії. Тому, тобто, фактично, якби не допомога Ленд-Лізу, то Радянський Союз міг би цю війну не виграти. Треба було привласнити. Чому дев'яте, а не восьме? Хоча всі знають, що капітуляція була підписана сьомого в Реймсі, а набула чинності двадцять третій годині нуль одну хвилину восьмого числа за середньоєвропейським часом. Сталін зажадав перепідписання капітуляції Жуковим для, для того, щоб продемонструвати роль, до речі, тоді ж де Голля підтягли, що Франція стала переможцем раптом у Другій світовій. Значить, Сталін це зажадав, вони це виконали, і Сталін зафіксував дату дев'яте травня, не зроблячи її державним святом, не роблячи її вихідним. Після цього Брежнєв це зробив для популяризації себе любимого в радянському народі. Ну, певний час це спрацювало. А коли прийшов Путін, у них не було нічого такого, щоб можна було пред'явити вже новим поколінням, як якусь історію успіху великого руського народу. І тому вони обрали дев'яте травня. Тому що взяти космос, ну, не так, не настільки потужна річ. А от перемога в Другій світовій війні, яку вони монополізували і привласнили, оце вони видавали. І от оце от куций цей парад, про який ми з вами говорили.
Угу.
Вірніше, нагадаю, що парад в Москві тисяча дев'ятсот сорок першого року в грудні тривав вдвічі довше, ніж оцей куций парад, який Путін провів зараз під час війни з, з, з Україною.
Так. Найкоротший, так.
Так, найкоротший парад взагалі в історії, в історії парадів, я думаю, всієї Російської імперії. Значить, отже, тепер після цього куцого параду, після абсолютно ніякої промови Путіна, після оцих от азійських сатрапів на трибуні, і, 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 і білоруський диктатор серед них. Я думаю, що дев'яте травня десакралізувалося уже для наступних поколінь російського, рашистського народу.
Ну, дай Боже, що так сталося, бо дехто ще починає розповідати, що це дуже сакральна дата.
Щодо сакральної дати, коротко буквально. Треба розуміти, що є радянський, пострадянський період цього свята і період після дві тисячі п'ятого року, коли росіяни придумали як відповідь, наприклад, на перемогу тієї ж самої помаранчевої революції, коли вони почали цей безсмертний полк,
Угу.
Да, да.
коли ми побачили ці колорадські ленточки е, і так далі.
Так, так.
Бо фактично з дві тисячі п'ятого року росіяни використали власне ідеологію цього свята для того, щоб об'єднати довкола себе країни пострадянського простору. У них не було більше чим єднати. Газ і гроші, і плюс та, і дев'яте травня.
Задешево купили, за дорого продали, так.
От. Проблема в тому, що після відомої, відомого спічу Путіна в Мюнхені дві тисячі сьомого року, агресії проти Грузії, Грузії у дві тисячі восьмому році, і потім чотирнадцятий рік Україна, і все ми це бачили, дев'яте травня втратило хоч якийсь лоск позитиву. Ми втратили оцей, хоч якийсь історичний зв'язок і безпосередньо з людьми, які воювали свого часу під час Другої світової війни. Тобто ми побачили якогось монстра Франкенштейна, який подається, і не лише монстра Франкенштейна, а ну це, ви знаєте, це якийсь спектакль, трагікомедія. Коли ходять з цими, значить, палицями, де то якісь голлівудські актори на цих палицях, то якісь ряжені.
Печаль заключається в тому, що мільйони вірять в цей спектакль, як в реальність. Я тільки що...
Вірили.
Ні-ні-ні. І вірять до сьогодні ще є дуже багато. І на Росії, і в Україні, на превеликий жаль, і в Європі, і в Молдові. Я не випадково. А, це сьогодні в ефірі згадував Молдову, як там ходили, розповідали, що мій дід воював. Тому така історія.
Так, і зовсім коротко, і фактично, фактично, якби Росія широкомасштабно не нападала на Україну в минулому році і не отримала всіх тих поразок, просто ганебних поразок, я думаю, що дев'яте травня ще могло б активно функціонувати саме от як такий певний магніт.
Це треба вимивати просто. І в центрі Києва, так.
От, але, але дійсно Путін своїми ж руками вбив це свято, деконструював його повністю. І насправді це дуже добре, це дуже добре для мільйонів не лише українців, а й інших країн. Бо насправді інше сприйняття тих подій, які були під час Другої світової війни, і правильна констатація стосовно тих кроків, які робить сьогодні Російська Федерація, демонструючи відповідно рашизм.
Ну, я можу сказати наступне, що, дивіться, є різні виміри насправді.
На завершення.
І вимір того, що у нас в ЗМІ завжди перебільшують якісь там сакральні дати і обов'язково щось до нього чекають, і жодна дата не вистрілює. Це ми вже побачили. От сакральні дати у нас дуже багато, що Путін зробить до цього? Нічого він не зробить, тому що я поясню чому. Справа в тому, що концепт, який зараз пропонує Росія в надії захопитися десь за минуле, щось взяти звідти і боротися за традиційні цінності, реформувати англіканську церкву, те, що вони там прагнуть, бо їм не подобається і так далі.
Угу.
Ну, це, це все, що вони можуть на сьогоднішній день дати. І звідси виникає ось цей мікс і ця трагікомедія, коли поєднують непоєднувані речі. Тому що якщо вони в Конго чи в інших африканських країнах проводять безсмертний полк, і країна, яка, я, я би зрозумів ще радянську владу, яка декларувала боротьбу з імперіалізмом, антикапіталізм і боротьбу за свободу народу. Я би це зрозумів, що воно лягає принаймні ідеологічно. От ідіть з нами, тому що ми за вас. А коли ви виходите з країною, яка веде експансіоністську неоімперську війну, і ви ж від цього страждали, ви ж проти цього боретеся. Це абсолютно непоєднувані концепти. Ну вони це втюхують, продовжують там.
Воно пролазить там.
Воно, десь воно, да, десь воно пролазить.
Так.
Але цей концепт, він все одно не життєздатний, тому що якщо ти не будеш поєднувати, якщо у вас є от британці, вони от традиційно вони заглядають завжди в минуле, дуже вивчають історію, ми це знаємо. І пишуть прекрасні книжки, зокрема і про історію Риму. Не, не італійці, а британці, да, от про Римську імперію. Але в той же час вони дивляться і в майбутнє. Тобто це поєднується, у них є тяглість, яку вони вибудовують. У Росії цього немає.
Угу.
І тому більше шансів з'явитися чату е- штучного інтелекту десь в Британії чи в Америці у тих ненависних англосаксів, ніж в Росії. От і все. Тому що немає, немає тяглості, немає, а його неможливо поєднати. Ви не можете поєднати Ніколая Второго, Сталіна і, і з патріархом Кирилом, як вони це все намагаються зробити. Плюс до цього всього ще додати інших більшовиків.
Вже є інопланетяни, є ще хтось.
Ну все, от і все. Тому воно з часом просто,
Рептилоїди.
Рептилоїди.
Да, з часом прийде, піде.
от і все, воно просто з часом, цей концепт, він, він приречений, і, і ось те варварство, яке вони демонструють в повному, в прямому сенсі. На Росію дивляться. Подивіться на реакцію західних ЗМІ з цими парадами, підсумовуючи якісь варвари, дикуни.
Ага.
Значить, ще й культ цього, ще й культ у них, як, як цих називають, значить, хто некромантії. Тому що у них, ну, ну реально, у них, у них культ у цього смерті, культ померлих, це, це реально, це тільки в Росії таке.
Так.